Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте листопада, останній осінній день. І сьогодні другий день першого етапу Кубка світу з біатлону в Естерсунді. Сьогодні заплановані дві події. Перша – це одиночна змішана естафета. Одна представниця і один представник. Жінка біжить, біжить і чоловік за свою країну. Так ось у нас буде бігти Антон Дудченко і Олександра Меркушина. Початок одиночної змішаної естафети о п'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Далі невеличка перерва, і о сімнадцятій сорок буде змішана естафета класична. Дві жінки і два чоловіка представляють команду своєї країни. Тут за нашу збірну побіжить Богдан Цимбал, Богдан Барковський, а у дівчат Анастасія Меркушина, старша, вже приєднується до нашої команди, Анастасія, легендарна наша, і Олена Городна. Тому, друзі, бажаю сьогодні ще кращих результатів, ніж були вчора. Вчора, нагадаю, у дівчат виграла естафету команда Франції. Італійки були другими. Далі Чехія, третє місце, четверте Швеція, п'яте Австрія, Україна п'ятнадцята. Відставання чотири хвилини сорок п'ять і вісім десятих секунди. Жодного штрафного кола, але додаткових патронів використано всього вісім. У чоловіків виграли норвежці. Так, як я і прогнозував. По дівчатам у мене прокол, а по чоловікам саме у яблучко я потрапив. Норвегія.
Класична перемога. Фаворити рейтингу попереднього перед гонкою, перед естафетою були французи, вони зайняли друге місце. Шведи третє, ну і далі Німеччина четверте, Сполучені Штати Америки п'яте, Україна дев'яте місце. Чоловіки, естафета. Таким чином, друзі, сьогодні, в останній осінній день, я також підготував два прогнози. Один прогноз на одиночну змішану естафету. Шість біжить наша Олександра Меркушина. І сім з половиною побіжить Антон Дудченко. Так, котировки я відкрив. Дивимося. Тут вже на першому місці, згідно коефіцієнтам, Норвегія два і два. Франція трійка рівно. Далі три і п'ять Швеція, сім Австрія, дев'ять Швейцарія, п'ятнадцять Словенія, двадцять шість Німеччина, аж, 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 аж сьоме місце. Фінляндія, Україна. Дуже жаль, що нема, шкода, да. Що нема, чи потрапить на п'єдестал в залікову шістку. Я б Україну взяв. Україна, дивлюсь, дев'ята стоїть. Я би взяв, що Україна потрапить в шістку, друзі. Зараз хвилинку. Подивлюся іншу Б К. Друзі, ні. Е, ще в двох конторах провірив, немає таких котировок, чи потрапить е, в залікову шістку, на жаль. Е, тоді я хочу взяти шведок, ну, швед, <laughs> шведку і шведа, шведську команду, що Швеція виграє змішану одиночну естафету, що стартує о п'ятнадцятій нуль нуль. Це естафета, в якій одна жінка, один чоловік представляють свою країну, свою команду. Далі, як я і анонсував, о п'ятнадцятій сорок О сімнадцятій сорок, п'ять сорок, да. Тут стартують уже подвійні естафети, тобто класична естафета смішана. І тут уже біжуть е, і дівчата, і хлопці по шість кілометрів. Тобто вкупі ми получаємо двадцять чотири кілометри, буде естафета вже класична змішана. І тут котировки наступні. Французи тут перше місце один вісімдесят сім, далі Швеція три шістдесят шість, Італія чотири сім, Норвегія три сім і три, Німеччина два і два, ну і назву Україна восьма. А, Україна сто до одного. А ось тут уже є. Франція не виграє, Швеція не виграє, але вже тут мало, один двадцять два, а Франція не виграє один і вісім. От я хочу взяти, що Франція не виграє, хоча е, буки дають фаворитами французьку змішану класичну естафету, де два по шість і два по шість. Франція не виграє один і вісім, а переможецями я беру італійців. Італійок і італійців. Отже, записуємо мій прогноз. Запам'ятали, так? По е, одиночній змішаній естафеті, що о п'ятнадцятій нуль нуль, я беру команду Швеції. Перемога в естафеті. А класична смішана естафета, де вже два на два біжуть. По шість кілометрів всі біжуть однаково. Тут я беру Франція не виграє, перемога Франція ні. один і вісім і італійці переможці, не французи. чотири і сім. Оце такі мої е, прогнози. Додаю і до інформаційної такої програми ще й прогноз програму. Е, Дякую, друзі, що завітали. Хто ще не підписан, підписуйтесь. Е, Це дуже важливо, так само важливо, як і ваші вподобайки і ваші е, коментарі. Завжди буду дякувати всім вам завжди. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.